4 липня енергетики Білгород-Дністровського міського центру «Благоустрій» по вулиці Ігоря Іванова, бувша Гагаріна, проводили планові роботи щодо обслуговування міської мережі вуличного освітлення, заміни кабельних ліній та світильників. Сповістити про аварії на мережах вуличного освітлення непрацюючі ліхтарі можна на електронний контактний центр за посиланням, що у вас на екранах, або за телефонами контактного центру 048 49 3 33 33 та 067 333 06 23. Триває процес покращення стану ґрунтових доріг. Шляхом грейдерування працівники установи розрівнювали поверхню проїжджої частини на ділянках вулиці Виноградної та Чорноморської. Косарі упорядковують територію біля фортеці по вулиці Віталія Гуляєва, бувша Ушакова. Упорядкування міста комунальними службами ведеться щодня. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.